Привіт усім! Свята вже на порозі, а разом із ними питання, що подарувати. Ґаджети для здоров'я та краси допоможуть вам висловити піклування і турботу. Ці пристрої функціональні, стильні та полегшують щоденну рутину. Але перш ніж розкажу про топ десять найкращих подарунків, розкрию секрет. Ви також матимете шанс отримати подарунок від COMFY. Беріть участь у конкурсі, щоб виграти конструктор LEGO Technic, а саме приголомшливу колекційну модель суперкара Ford джі ті дві тисячі двадцять два. Умови конкурсу розповім наприкінці відео, тому дивіться до кінця. Електрична зубна щітка Scandix. Електрична зубна щітка Scandix – чудовий подарунок для тих, хто піклується про здоров'я та красу своєї усмішки. Ця щітка має п'ять режимів: щоденне чищення, делікатний догляд за чутливими яснами та зубами, глибоке чищення з видаленням плям та відбілюванням, легке полірування для відновлення блиску та масаж ясен. У комплекті три змінні насадки середньої жорсткості. Завдяки щетинкам DuPont із заокругленими краями не пошкоджують емаль. Ба більше, при використанні сині щетинки поступово знебарвлюються і підказують, що настав час замінити насадку. Іригатор Philips Sonicare Cordless Power Flosser. Про дбайливий і водночас ефективний догляд за ротовою порожниною подбає іригатор Philips Sonicare Cordless Power Flosser. Завдяки хрестоподібному потоку води у чотирьох напрямках насадка еф три Quad Stream охоплює максимальну площу міжзубних проміжків та ясен, а технологія імпульсної хвилі спрямовує від зуба до зуба для ретельного чищення. Він легкий у використанні, має два режими і три рівні інтенсивності та видаляє дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків нальоту на оброблюваних ділянках. Іригатор працює на акумуляторі до чотирнадцяти днів, заряджається через ю ес бі і має в комплекті дорожній чохол, що зручно для подорожей. Фен Laifen Swift Special. Фен Laifen Swift Special для тих, хто хоче досягати професійних результатів у домашніх умовах. Його безщітковий двигун працює надзвичайно тихо і з рекордною швидкістю сто десять тисяч обертів за хвилину, що забезпечує швидке сушіння. Інтелектуальний температурний датчик контролює температуру сто разів за секунду, щоб сушіння було безпечним для волосся. А генератор негативних іонів нейтралізує статичну електрику. Внаслідок цього волосся шовковисте і блискуче. Цей фен має три насадки для створення різноманітних образів і легкий у користуванні. Світлове лед кільце відображає температуру повітряного потоку, гаряче для швидкого висихання, тепле для регулярного сушіння або ж холодне для закріплення укладки.
Вирівнювач волосся Philips. Ідеальний вибір для рівного та здорового волосся без пошкоджень – вирівнювач Philips з інноваційною технологією ThermoShield та іонізацією. Керамічні пластини мають рівномірну температуру, і це мінімізує шкоду від перегріву. А ще плаваючу конструкцію та арганову олію, щоб уберегти волосся від механічних пошкоджень і зробити процес укладання простим. Нагрівання займає всього тридцять секунд. У налаштуваннях дванадцять температурних режимів від ста двадцяти до двохсот тридцяти градусів. Для зручного та безпечного користування вибрана температура відображається на лед дисплеї, носик залишається холодним протягом всього часу роботи і в комплекті є жаростійкий килимок. Фен-щітка Ровента. З укладкою, як в салоні, допоможе фен-щітка Ровента. Натуральна щетина, спеціальне покриття кешмір-кератин з аргановою олією та кератином та функція подвійної іонізації доглядають за волоссям і роблять його надзвичайно м'яким та сяючим. Фен-щітка обертається праворуч і ліворуч, має два режими роботи та насадки двох розмірів для волосся різної довжини. До речі, захисні насадки не дозволяють щетині зіпсуватися під час зберігання. Стайлер Shark Flex Style. Створювати щодня нові образи легко, коли є інноваційний стайлер Shark. П'ять змінних керамічних насадок дозволяють сушити волосся, випрямляти, завивати локони та створювати об'єм. Стайлер безпечний для волосся, адже оснащений інтелектуальною системою Flex Style, яка відповідає за постійний контроль температури та захищає від термічного пошкодження. У налаштуваннях три режими потужності та температури, а також холодне повітря для фіксації укладки. А для смарт-організації простору є зручний кейс. Бритва Philips Series сім тисяч. Бритва Philips Series сім тисяч – це високотехнологічне рішення для легкого та лагідного гоління шкіри як сухого, так і вологого. Інтелектуальна технологія Skin ай к'ю адаптується до густоти волосся і направляє для правильних рухів, щоб захистити шкіру від подразнень. Розумний датчик адаптації потужності також зчитує інформацію про густоту волосся та автоматично її змінює. Леза Steel Precision виконують дев'яносто тисяч зрізувань за хвилину, а гнучкі голівки триста шістдесят ді і покриття Nano Skin Glide мінімізують тертя, гарантуючи комфорт навіть для чутливої шкіри. Зручна станція самоочищення Queen Click Pod забезпечує швидке очищення, а дорожній футляр – зручне зберігання. Універсальний тример Philips Series п'ять тисяч. Якщо потрібен один гаджет для обличчя, голови та тіла, то підійде універсальний тример Philips Series п'ять тисяч.
одинадцять різних насадок для точного підстригання, підрівнювання і зручного гоління. Завдяки такому вибору насадок легко налаштувати потрібну довжину від нуль цілих п'ять десятих до шістнадцяти міліметрів для щетини, бороди і волосся. Технологія Dual Cut із самозаточувальними лезами гарантує високу точність, а водонепроникний корпус дозволяє використовувати пристрій у душі. Електростанок Philips OneBlade Pro триста шістдесят. Електростанок Philips OneBlade Pro триста шістдесят для обличчя та тіла голить волосся без порізів та подразнень, навіть на чутливих ділянках. Двосторонні леза роблять дванадцять тисяч рухів за хвилину і зрізають волоски максимально близько до шкіри, не торкаючись її. За допомогою регульованого гребінця із комплекту можна підрівнювати бороду та щетину до потрібної довжини. Гребінець має чотирнадцять налаштувань довжини з фіксацією. Також у комплект входить два плаваючих леза OneBlade триста шістдесят, насадка для тіла і захисна сітка для чутливих ділянок та інтимних зон. Цей електростанок підходить для вологого та сухого використання. Фотоепілятор Philips Series дев'ять тисяч дев'ятсот. З інноваційним фотоепілятором Philips Series дев'ять тисяч дев'ятсот шкіра ніжна та гладенька впродовж цілого року. У фотоепіляторі використана технологія інтенсивного імпульсного світла, яку зазвичай використовують професіонали в салонах краси. Проте компанія Philips адаптувала її для самостійного користування вдома. Система Sense ай к'ю з інтелектуальним сенсором Smart Skin адаптує силу імпульсів під тип шкіри для максимальної безпеки та комфорту. Унікальні насадки забезпечують ефективну персоналізовану фотоепіляцію для різних ділянок тіла. Завдяки впливу імпульсів світла кількість волосся зменшується більше ніж на дев'яносто відсотків вже після третьої процедури, а повторного росту волосся можна не очікувати до дванадцяти місяців. А тепер напишіть у коментарях, які гаджети вам до вподоби, що плануєте дарувати, а що хотіли б отримати у подарунок. І нарешті умови конкурсу. Вони дуже прості. Щоб взяти участь у розіграші конструктора LEGO Technic Ford джі ті дві тисячі двадцять два, підпишіться на канал COMFY, зробіть свої підписки відкритими і залиште коментар під цим відео. Конкурс триватиме до двадцятого листопада включно. Переможців обиратимемо за допомогою рандомайзера та оголосимо у спільноті COMFY двадцять першого листопада. Па-па!